Добрий день, everybody.
А ми вирішили додати нову рубрику «Зроблено своїми руками». Напевно, у кожної родини в грудні існує традиція прикрашати ялинку. І, певно, кожна людина хоче, аби її ялинка була гарна і унікальна. Сьогодні я покажу вам, як зробити новорічні прикраси своїми руками. Для цього нам знадобиться апельсин, можна також використовувати мандарин, але в нашому випадку мандарини були з доволі тонкою шкіркою, тому ми вирішили взяти апельсини, невеликі. Червона стрічка. По кольору стрічку я підібрала до нашої ялинки, ви можете вибрати колір на свій смак, який більш вам буде імпонувати до вашої ялинки. В даному випадку червону цю стрічку я купляла в Leroy Merlin. Там є безліч кольорів – зелені, фіолетові, білі, сірі, темно-червоні, яскраво-червоні. Ну, ви зрозуміли, там безліч кольорів. Потрібен ще нам буде гарячий клей. Апельсин нарізаємо акуратними круглими дольками. Нарізайте якомога більше, так як деякі дольки, коли висохнуть, можуть втратити свою форму і їх ви не зможете використати в якості прикраси. Викладаємо наші дольки на папір. Я вибрала пергамент. І викладаємо ми це все на батарею. Відправляємо сушитись приблизно десь на тиждень.
Later.
І так, тиждень нас минув, а тому всі деталі прикрас готові. Тож дивіться, як це все я зараз поєднаю. І так, для початку в нас є мотузок, є гарячий клей, ножиці, апельсинові дольки, які вже висохли, та червона стрічка. Мотузок я заздалегідь нарізала десь по вісім-дев'ять сантиметрів, але дивлячись зараз, я бачу, що вони занадто довгі, тому при тому, як я буду робити прикрасу, я їх буду трішки підрізати. Спочатку ми беремо нашу апельсинову дольку, беремо мотузок і червону стрічку. З червоної стрічки ми просто робимо бантики. Зазвичай роблю так, не відрізаю і одразу роблю бантики. По мірі, як я відріжу, потім ще буду коригувати довжину стрічок, які залишаються червоні. Можливо, треба буде їх залишити довшими, можливо, коротшими.
Для того, щоб червона стрічка наша не саталася і не вилазили ниточки, я зазвичай беру і обробляю їх краї за допомогою нашої запальнички. Але якщо ви дитина, то краще це все робити з батьками. Тепер ми беремо наш гарячий клей, наносимо його на апельсинову нашу дольку, прикріплюємо наш мотузок, потім на верх мотузка ми знов наносимо трішки гарячого клею, прикріплюємо наш бантик, перегортаємо наш виріб і так само знов наносимо гарячий клей і бантик. Чому бантик з двох сторін? Бо іноді може наша прикраса прокручуватись, тому щоб воно виглядало з обох сторін гарно, ми робимо банти з одної і з іншої сторони. Як ви бачите, залишились дольки, які виглядають не так, як нам хотілося. Тому ці дольки я не буду використовувати як прикраси.
Не викидай!
Краще такі прикраси використовувати лише один раз на рік. Прикраси гарно вписалися в загальну композицію ялинки і додали трішки унікальності. Якщо вам сподобався такий формат, обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал. До зустрічі! Па-па!